Слава Господу. Ну, треба, знаєте, у світі є така присказка «Устами младенца глаголить істина». Так? Знаєте, дитина, як вона сприймає світ, і вона розказує. Десь вона так почула, і е, вона так розказує. Те, що чує в сім'ї, теж, вона теж це старається переповісти. Ми з Марком вчора мали спілкування. <clears throat> Дякую Богу за... тому що він дуже багато е, сказав, е, не, не досліджуючи Писання, а саме те, що він саме почув. Е, розумієте, все ж таки дитина, не, не, не все вона так досконало знає, але я дякую Богу, що його все ж таки було бажання передати те послання, яке в нього зберігалося в серці. <clears throat> І як він сказав, знаєте, Бог, ми святкуємо цю Пасху, ми святкуємо Пасху не як от це, ці страви, це, не, вони нас не освячують насправді, а освячуємося ми вірою нашою, вірою в Ісуса Христа і кров'ю Ісуса Христа. Тому, хто вірить в Господа, і Він сам сказав, хто вірить в мене і вірить в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, тому що від смерті перейшов у життя. Дійсно, дякую, Марко, так своїми прикладами хотів донести те Слово Боже, хотів передати значення того. І я постараюся десь зробити такі поправочки у, у тому, що він хотів пересказати, бо ми з ним спілкувалися. От, можливо, треба було йому більше записати, щоб донести це слово. Але молодець, молодець, я дякую Богу за благословенного сина. І, значить, Бог сотворив світ, як ми знаємо. Я так коротко таки зроблю вступ. Бог сотворив світ, Він хотів передати свою любов, який був в повній любові. Ми знаємо, що Бог – це є любов. Він хотів віддати, то поділитися з кимось тією любов'ю. І він, сотворивши світ, також створив людину, знаємо, Адама і Єву, так? І він хотів побачити, як будуть люди поводитися. Практично по подобі вони були як Бог. Тому що він сказав, утворімо, так? Утворімо людину на подобу свою. І по сутності людина мала оту душу, яку Бог дав цій людині. Він хотів мати з нею спілкування. Тому що, знаєте, от коли ми знаходимося десь в замкнутій кімнаті, кажуть, що людина може зійти з розуму, перебуваючи постійно в замкнутій кімнаті. Звичайно, що може зійти з розуму, якщо вона не з Богом, якщо в неї нема спілкування з Богом. І досить часто ми знаємо, що при Радянському Союзі, коли забирали людей віруючих, священників, людей, які знали Бога, їм було не страшно. Їм не страшно бути в самітніх камерах, тому що, тому що присутність Бога в їхньому серці не давало розуміти, не давало пізнати самотність. Самотності не було в тієї людини, тому що та людина мала постійну розмову з Богом. Та сама звичайна молитва. І це не дивлячись на конфесії, чи, чи ти там якийсь конфесійний, чи традиційний, чи нетрадиційний. Якщо у твоєму серці Бог, то ти можеш жити з певністю, що Він є з тобою. Саме це базується на, на вірі. Якщо ми віримо, то ми маємо. Тому Господь е, нам дарував вже від початку владу. Е, як він сказав, множтеся, так, е, володарюйте на цій землі. Можна було сіяти, садити, сапати, напевно, що е, можна було не сапати, бо все росло. Е, харчувалися тоді плодами з землі. Людині не треба було турбуватися, тому що е, Бог по задумі своєму, по, по тій силі, яку в нього була, е, він давав людині все. Їй не потрібно нічим було піклуватися. Одне, що він дав, одну заповідь. І це навіть не заповідь, а це була порада людині. Він сказав, не їжте з того дерева, з дерева добра, добра і зла. Але людина ж не була е, роботом, не була якимось зараз тим ін, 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 е, штучним інтелектом. Дякую, брат. Не була штучним інтелектом, вона не мала програмування, вона мала вір, е, вільний вибір. І е, людина мала право на помилку. Помилка залежить від самої людини. Чи вона обирає помилятися, чи вона все ж таки слідує е, тим порадам.
На жаль, ми знаємо прикрий випадок, вони не послухалися поради. Е, бажання бути, пізнати добро і зло як Бог, е, бути подібним богам, і спричинило той катаклізм, е, ту несправедливість, яка існує по сьогоднішній день. Бог бачив, що людина не в змозі виконати. Ми, якщо Марко нагадав Каїна і Авеля, Марко згадав також Ноя, той приклад, що весь світ був затоплений. Ной був праведний чоловік. Ми також у Старому Заповіті знаємо іншого праведника, якого Бог забрав до себе, е, е, як, як він називався? Єнох. Єнох. Праведника. Тобто людина, яка вірила в Бога, е, довірялася йому, спілку, навіть спілкувалася з Богом. Ной. Я не знаю, яке було спілкування в Ноя з Богом, але те, що було довкола нього, отой гріх, який панував довкола, для Ноя це була важкість. Знаємо приклад е, також Содом і Гомора, коли до Лота прийшли е, два ангели. Вони прийшли для того, щоб подивитися в місто, е, що робиться в місті. Знаємо, Авраам просив за Лота. І він не просто за Лота просив, він просив за місто. Він каже, а якщо там є п'ятдесят праведників? Він каже, Бог, я не зруйную. Засумнівався Авраам, що там є п'ятдесят. Він ж знав то місто, де живе Лот. Каже, а може, як ну, не п'ятдесят, там сорок. Знаєте, от торгувався з Богом. Я думаю, що Богові подобалося той торг, тому що Авраам був чистий серцем. Він був простий чоловік. Він не був якимось князем, царем. У простоті він сприймав. І десь, якщо можна поторгуватися з Богом, знаєте, він торгувався. І щоб е, врятувати життя тих людей, які там були. Каже, не зруйную, якщо є, там, дійшли до скільки ми? Яка кількість? Не менше, як сорок, десять. На жаль, ми знаємо, що десять не було. Скільки душ врятувалося? Три душі. А могло чотири врятуватися. А чому не врятувалося? Тому що дружина Лота, по суті, вона проникла світом. І вона хотіла подивитися, от точно Бог зруйнує то місто. Чи може все ж таки, може це неправда. Може, тих два мужі, які прийшли, е, вони неправдиві. Вона піддала під сумнів, але вона ж була попереджена, не обертайтеся. Обернулася. Маємо соляний стовп. І ми не повинні повертатися до того світу. Коли нас Господь визволив, Він зробив нас новим творінням. І вже не повинно те життя минуле, в якому ми жили, воно не повинно панувати в наших серцях. Наші серця не повинні ставати соляними. Ми знаємо, якщо насипати багато солі на землю, то що воно зробиться з землею? Вона стане непригодною. Бог, більше того, Він сказав, ви є сіль. Бажано теж не пересолювати, правда? Сіль, вона дає смак. Вона дає, е, е, це така додатковість е, до страви, щоби вкусити, посмакувати. Але повернемося до нашого Лота. Лот повірив. Лот не повернувся, не подивився, він зрозумів. Теж і Лот торгувався, пам'ятаєте, сказав, сказали мужі е, піти в гори. Ні, там є те місто. Знаєте, е, мало бути і то місто, напевно, що знищене. Але каже Лот, я хочу піти в то місто. І він не прижився навіть в тому місці. Йому не, там було некомфортно. Десь, напевно, він забоявся, що і те місто буде знищене. Також ми бачимо, що той гріх, який тяжів над людьми, треба було показати, як я, що він себе представляє, той гріх. Людина не, не могла до кінця зрозуміти того гріха. І що Бог дає закон. Приходить Мойсей, він посилає Мойсея, дає ті приписи. І то вже не була одна е, порада, так? А що було? Вже, вже там десять заповідей, а потім ще е, Мойсей додатково, там скільки, шістсот, якщо я не помиляюсь, шістсот з чимось е, приписів було з, з того закону, закон Мойсеєвий. Чи могли виконати люди е, той закон? Неможливо було. І Бог це бачив. Але Він показав через закон, що людина, що людина не може бути праведною. Як би людина не старалася. Це, це неможливо. Просто по сутності людини це неможливо.
Закон добрий, якщо його виконувати. Але, на жаль, людина виконати його не, не могла. Тому хтось повинен був прийти. І отець з сином вирішують зробити цей крок. Син приходить сюди. Батько посилає свого сина. Що може, як ми можемо зрозуміти любов батька? Хто може е, показати любов отця? Ми зараз кричимо, у нас війна йде, а ми кричимо, Бог, де ти є? А чому ми раніше не кричали, коли ми грішили? Коли ми е, до війни і по сьогодні кажемо, Бога немає. Якщо у нас війна, то Бога немає. То, хто може заперечити е, Бога? Я не можу, тому що я знаю, що Він є. Крім того, що я знаю, я бачу. Я бачу його в чудесах, я бачу його в знаменах, я бачу його в творінні, я бачу його в любові. І ще багато в чому. Але хто повірить моєму слову? Тому, що я передаю. Ісусові не повірили. Повірять тільки вибрані, яких, яких Бог вибирає. Він віддає свого сина для того, щоб ми зрозуміли його любов. Бо хто може віддати свого сина? Я одного разу спілкувався з чоловіком і питаюся, а ви би могли віддати свого сина е, за, за грішника? Він каже, зміг. Я такий, о, праведний чоловік. А скільки у вас дітей? Ні одного. Класно. Звичайно, що можеш, у тебе ж ні одного нема. А ти вихов, е, дай, дай тій дитині любов свою, побудь з нею, дай їй виховання, переживання, ночі недоспані. Правда? Матері більше це розуміють, я знаю. Але батьки теж. У нашого Отця був єдиний син. І десь ми бачимо приклад е- за Давида. Пам'ятаєте, як Натан приходить до Давида і розказує про овечку? На лоні, каже, виховував. Ну, такий приклад. Ну, як воно якби не стосується, але от е, Натан приніс е, е, слово від Бога. Приносить і каже за ту овечку про, про любов, що е, вона ж спала на його лоні, він її виховував, він за неї піклувався.
Я не знаю, як, як, які були стосунки в Отця і в Ісуса Христа, бо вони є по сутності одне. Але віддати свого сина – це є важко. Я думаю, що ніхто із батьків, які пройшли те виховання своєї дитини, ніхто не віддасть. А він віддав. Потрібно ще доказувати його любов. Зробити саме, що зробив Бог. Ти не зробиш ніколи. Ти ще будеш споглядати, як це відбувається. Ми дивилися одного разу мультфільм е- з Марком е- про одного пастира е- з Румунії. Е- от вилетіло ім'я. Він, коли бачив, коли катують його сина, це було при Радянському Союзі, він зрікся Христа. Син кричав: тато, ні, ніколи. Ніколи, тато. Він каже, зречися, і твій син буде помилуваний. Він зрікся Христа. Петро. Знаєте, мене трохи це... <laughs> Я просто пригадую, це, це мультфільм на реальних подіях. Це дійсно таке відбувалося. Я, наприклад, от якщо би таке відбулося, я, я не знаю, як би я повівся. Я, мені би було важко дивитися на мою дитину, яку катують. А Бог дивився. Бог бачив. Він, він бачив, що іншого спасіння для людства не буде. Ісус знав, через що Він прийде. Він ж є Альфа і Омега. Ми кажемо, е, от святкуємо сьогоднішній день, так? Воскресіння. В п'ятницю ми ті, ті страждання десь переходили, там роздумували. Слухайте, він кожен день роздумує над цими стражданнями. Він кожен день це переживає. Пам'ятаєте, на Гетсиманській горі, коли він молився, кров'ю і, кров'ю і потом обливався. Він, він вже тоді був там. Він вже там переживав. І через сьогоднішній гріх, коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, ми п'ємо живу кров Його, приймаємо живе тіло, духовно, розуміємо, так?
Сьогодні Він теж помирає за нас. Сьогодні теж проливається Його кров, щоб нас омити. Наш агнець, без жодної вади, досконалий, який виконав все, щоб ми мали життя вічне, помер за нас. Він принесений в жертву ким? Нами принесений в жертву. Це радість. Сьогодні радість для нас, благословення. Тому що за нас заплачена висока ціна. Просто пам'ятайте в вашому серці, яка ціна була заплачена за вас. Кожна, певно, крапля, навіть не крапля, не знаю, там. Якщо от ми дивитися у фізичному світі і е, розбирати кров, вона там складається, з медиків є хтось, розібрати кров, вона складається із багатьох компонентів. Так? Одна там е, краплина, молекула, чи як. Вона складається з лейкоцитів, еритроцитів. І от, якщо взяти один там еритроцит, знаєте, це вже весь світ. Це вже весь світ. Він промовив слово і сотворив світ. Хіба він щось зробив матеріальне? Слово сказав, утворись. І весь світ, що ми бачимо, із духовного стало фізичним. Я вже говорив одну проповідь про те, як, як фізичне може бути духовним. Якщо заглянути з тими технологіями, які у нас є, якщо розібрати е, структуру любого е, твердого матеріалу, навіть ось оце, якщо там приблизитись, це сукупність енергії, сукупність те, що може просто раз розкластися. Ми знаємо, що поставимо, сонце почне на фізичному рівні так діяти на це, дощ почне діяти, це все розпадеться, розкладеться. Воно не буде вічно тверде. Наша земля в певний момент розплавиться, переміниться, перетвориться. Яка сила каплі крові? А за, а за нас було пролито дуже багато. Тому я радію, що я буду мати життя вічне з Ісусом Христом. Я радію. Він, він, він простив кожного. Що би ви не наробили в вашому житті. Він каже, дитино, я тебе просто люблю.
Знаєте, як ну, чоловіки не знають, а от жінки знають. Коли народжується дитина, от ті муки, приходять ті болі, я не знаю, як це відбувається насправді. Не можу навіть собі уявити. Але забувається, правда то, жінки, забувається. Коли народжується дитина, я дивлюся на цих прекрасних діточок, це благословіння Господнє. Скільки воно приносить радості. Пісню нам заспівали, віршики розказали. Знаєте, як ми тішимося, знаєте, не, не, в, не в тому, що вони заспівали, а що прийняли участь всього-навсього. Їхні бажання, а можна я те скажу, а можна я то скажу. Я сьогодні радію, що мій син сьогодні розказав, хай буде недосконала проповідь, багато помилок в ній, але я розкажу. Я радію не тому, що він розказав, а вже тільки тому, що він зробив перший крок. Уявіть собі, як Бог радіє, коли ви робите крок йому назустріч. Коли ви йдете по дорозі і скажете до людей, ви знаєте, а Ісус вас любить. То ти що? Так. Бог вас любить. Радійте, благословені. Сьогодні у нас велике свято. Дуже велике. Е, і не, не тільки сьогодні. Ісус воскресає кожен день, кожну мить, кожну хвилину. А знаєте, в чому Він воскресає? Коли кається грішник, коли кається грішник, людина воскресає. І що там, весілля на небі? Уявіть собі, там постійне весілля. І ми, коли прийдемо туди, будемо... Я не знаю, як воно буде, але там цікаво буде, повірте мені. Постійне весілля у нас там буде. Так що давайте, знаєте, не, не, не будемо обіжати нашого Бога нашими вчинками, а надіємося і віримо, не просто навіть віримо, а знаємо. Знаємо, що ми громадяни не, не звідси, ми громадяни там. Так Павло писав, так? Ми громадяни Царства Божого. Пам'ятайте це. Тримайте свій паспорт в вашому серці. Бо коли він прийде, побачить, а він буде дивитися дуже мітко, побачить паспорт нас, сину, увійди. Приємно вам буде почути це, сину, увійди.
Я хочу так одного разу роздумував і кажу, ти знаєш, Ісус, я, я би хотів побачити твій прихід, як це буде відбуватися. Написано, там ж написано, правда, як це? Земля ж кругла, ми знаємо, що земля кругла, але побачать всі народи, народи його прихід. Я не знаю, як це буде відбуватися. Воно стане, там, земля розкриється, стане одна площина, чи як. Я не знаю, як це відбудеться. У Бога можливо все. Ми, знаєте, можемо тут в своїй голові там багато чого приписувати. Але уявіть собі, от той прихід Христовий. М-м, я хочу побачити це. Ну, якщо, якщо це станеться при моєму ще цьому житті, знаєте, очима, очима глянути, як це відбудеться, той прихід, велич його. Я думаю, що мене буде там <laughs> ну, трусити. Я не знаю, що це, це щось має бути неймовірне. Я хочу це побачити, я хочу це отримати. І коли ми будемо підніматися на небеса, коли Він нас буде брати в тисячолітнє царство, я не знаю, як це буде відбуватися, там, знаєте, піднімаюся, тут качки пролітають. <laughs> Ну, такі мої дитячі фантазії, але воно буде цікаво, я не знаю. Ну, дякую благословенні за, за вас. Дякую, що ми в єдності можемо славити Бога. Дякую, що ми сьогодні святкуємо, але святкуйте кожнодневно Воскресіння Христове. І народження, і Воскресіння. Кожнодневно. Бо в когось він народжується сьогодні в серці, і хтось сьогодні воскресає кожної миті. І ангели співають Алілуя. Слава Господу! Христос народився і воскрес. Амінь. Я не просто, я не, не, я не забув. Я не забув, що сьогодні день Воскресіння. Але я повторюю, воскресає і народжується сьогодні, зараз, вже. Амінь.